Вітаю! Ви військовий, але ви не отримуєте всі належні виплати та пільги. Сьогодні я розповім, як отримати додаткові кошти за лікування, як законно перебувати у розпорядженні та як звільнитися з військової служби через інвалідність. Дивіться, щоб дізнатись, що вам належить за законом і як це отримати. Шукайте чітку інструкцію, як оформити УБД. Ми вже знімаємо відео про те, які дії треба виконати для швидкого отримання цього статусу. Підпишіться на канал Мережа Права, щоб не пропустити важливу інформацію. Ви на каналі Мережа Права, і ми розглядаємо топ-3 питань стосовно допомоги військовим. Отже, питання перше. Як отримати додаткову грошову винагороду за лікування? Якщо ви отримали поранення або травму під час захисту батьківщини, ви маєте право на 100 тисяч гривень грошової допомоги в розрахунку на місяць. Питання регулюють Закон України номер 2011, постанова Кабміну номер 168 та низка наказів силових структур. Виплата актуальна для тих, хто лікується як в Україні, так і за кордоном. Військові у відпустці для лікування після тяжкого поранення теж отримують ці кошти. Зверніть увагу, що у документах, які фіксують ваше поранення або травму, обов'язково повинно бути вказано, що ви отримали їх під час захисту батьківщини. Виконання військових обов'язків, не пов'язаних з цим, не дає права на додаткові 100 тисяч. Три важливих моменти. Тяжкість поранення або травми не впливає на виплату під час стаціонарного лікування, тобто у госпіталі чи лікарні. За перебування у відпустці виплата здійснюється лише у разі отримання тяжкого поранення. Амбулаторне лікування, курортне лікування або лікування у військовій частині не дає права на виплату. Також зверніть увагу, що переривання між лікуванням у лікарні чи у відпустці не припиняє права на виплату. Повторна госпіталізація також дає право на виплату. Виплата здійснюється за весь час стаціонарного лікування або перебування у відпустці. Обмежень тривалості перебування немає, навіть після 4 місяців так званого тривалого лікування. Для отримання виплат зберіть такі документи: довідка про обставини травми, додаток 5, або наказ про результати службового розслідування, первинна медкартка або форма 100, виписки епікризи з медзакладів, довідка ВЛК. Що робити, якщо вам не виплатили кошти? Порядок дій. Подайте рапорт командиру військової частини з клопотанням здійснити виплату додаткової винагороди. Додайте до рапорту копії документів, про які я розповідав до цього. Це варто зробити якомога раніше. Якщо ж командир відмовляється розглядати рапорт, зверніться за допомогою до адвоката. Адже саме у такий спосіб запустити процес вдасться швидше. Зокрема, як один з прикладів, адвокатам нашої компанії вдалося допомогти повернути військовому майже 700 тисяч гривень незаконно затриманих виплат за лікування. Посилання на відгук клієнта закріплю вгорі. Ви теж не можете отримати виплати за лікування, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані, і ми допоможемо.
Переходимо до наступного питання. Які є випадки виведення у розпорядження та як відбувається виплата грошового забезпечення під час перебування поза штатом? Зокрема, підстав для виведення поза штат є чимало. Зокрема, це визнання військовослужбовця непридатним до військової служби до моменту звільнення з військової служби, відсторонення військовослужбовця від посади під час досудового розслідування або судового провадження до закінчення строку застосування такого заходу забезпечення кримінального провадження або до його скасування в порядку, передбаченому КПК, розформування військової частини або скорочення штатних посад, якщо до кінця встановленого строку проведення цих заходів не вирішено питання щодо подальшого службового використання вивільнених військовослужбовців. Якщо військовослужбовці перебувають на тривалому лікуванні у зв'язку з отриманим пораненням або хворобою, отриманою в особливий період, чи у полоні, як заручники або інтерновані особи, саме до їх повернення. З повним переліком підстав ви можете, зокрема, ознайомитися в пункті 116 положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України. Отож, скільки вам платитимуть? Грошове забезпечення військовослужбовцям, зарахованим у розпорядження відповідних командирів, виплачується в розмірі грошового забезпечення, яке військовослужбовці отримували за займаними посадами до зарахування в розпорядження, але не більше ніж 2 місяці. Грошове забезпечення військовослужбовцям після перебування у розпорядженні понад 2 місяці виплачується в розмірі окладу за військовим званням та надбавки за вислугу років, за винятком випадків продовження строків виплати за рішенням міністра оборони України. І наостанок розглянемо третє питання. Як оформити звільнення з військової служби через інвалідність? Чинна редакція статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу передбачає право осіб з інвалідністю будь-якої групи звільнитися з військової служби, якщо, звичайно, такі військовослужбовці не висловили бажання продовжувати таку службу. Це стосується і мобілізованих, і контрактників, незалежно від тривалості служби чи часу встановлення інвалідності. Щоб звільнитися зі служби, подайте рапорт командиру військової частини. Додайте до рапорту копію довідки до акту огляду МСЕК, додайте також за наявності посвідчення особи з інвалідністю чи пенсійне посвідчення. Також повідомляємо, що після звільнення з військової служби ви можете на цій підставі отримати відстрочку від призову під час мобілізації. Що робити, якщо вас не звільняють чи навіть не хочуть розглядати рапорт? Тоді звертайтесь за правовою допомогою, щоб захистити свої права. Зазвичай правильно наведених аргументів достатньо, щоб запустити процес без тривалих судових тяжб. Загалом у військових багато проблем: невиплата винагороди за участь у бойових діях, необґрунтоване визнання як таких, що перебувають в СЗЧ тощо. Ми працюємо з багатьма такими питаннями протягом двох останніх років та вже маємо успішну практику. Звертайтесь до нас за допомогою, телефонуйте за номером телефону, який бачите зараз на екрані. Не можете отримати посвідчення учасника бойових дій? Вже скоро вийде нове відео, де ми розповімо, як правильно пройти всі етапи. Тому підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі. Дякую, що додивились до кінця. Залишайтесь з нами, щоб знати свої права та вміти їх відстоювати.